Ось подивіться на цього красеня. Здається, звичайний гриб, білий, акуратний, навіть приємно пахне. Але це один із найнебезпечніших мешканців наших лісів – бліда поганка. Іронія в тому, що виглядає вона дуже подібно до шампіньйона або зеленої сироїжки, через що щороку трапляються отруєння. Як її впізнати? По-перше, подивіться на низ ніжки. Бачите таку грудочку, мов яйце, з якого гриб ніби виріс. Це вольва. Залишок оболонки, з якої проростає плодовите тіло. По-друге, ніжка рівна, біла, іноді з тонким кільцем під капелюшком. Пластинки під капелюшком завжди білі, ніколи не рожеві чи коричневі, як у шампіньйона. Капелюшок гладкий, іноді злегка оливковий або кремовий. І найстрашніше в цьому грибі те, що смак у нього приємний, і ознаки отруєння проявляються лише через шість-дванадцять годин, а тоді вже часто запізно. Його токсини, аматоксини вражають печінку, нирки, і навіть після термічної обробки вони не руйнуються. Якщо бачите таких грибів у лісі, не чіпайте. Не зривайте і не кидайте поруч зі їстівними. Бліда поганка може стати фатальною навіть через випадкове потрапляння шматочка в кошик із іншими грибами. Ось такий він гарний, але підступний. Пам'ятайте, у світі грибів краще десять разів не взяти, ніж один раз взяти не той.